Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко на 25 будинків. Зараз є в наявності цей будинок ще. Навіс на 2 авто, сам будинок 200 метрів, ділянка в районі 7 соток. Тераса є на ділянці. Всі комунікації заведені в саме містечко і в сам будинок. Свердловина зроблена, септик з переливом, також світло заведено, вода, відвод води також зроблений. Як такий є ще задній двір. Сам будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач іде 15 см і фасад штукатурка з клінкерною плиткою. Фальцева покрівля металева, іде сам дах, утеплено мінватою. Є також підсобне приміщення, якраз де ви бачите прямо, це якраз свердловина. Зараз покажу вам всередині сам будинок, його планування. Навіс такий гарний на 2 авто. Вхідна група, тут котельня і там підсобне приміщення, санвузол на першому поверсі, є кімната і кухня з вітальнею і виходом на терасу. Другий поверх. Моноліт перекриття, моноліт сходи. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка. Одна дитяча, друга дитяча, загальний санвузол і головна спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом.